Нині церква поминає молитвенно пророка Малахії. Послідній із пророків, називають його завершаючим или печатью апостольства. Він также в своєму посланні сообщає о пришествии в мир Спасителя і предупреждає, уже в то время було людей дводушних, котрі на словах казали і споминали про Бога, а реально уже були безбожники. То есть сатана іздавна формує у людях хитроє двоєдушіє. Іменно оно і нині у 21 віці особливо проявляється, що люди, котрі споминають, наприклад, гонення совєтської власти, котрі не пущали до церкви, критикували релігію, то, естественно, і нині ганьбляться, щоб хтось не назвав себе віруючим. Но при тому, що формально називається віруючим або пристане формально до якоїсь секти релігії розкола, чоловік не стає віруючим, він продовжує бути безбожним. І в самий недобрий момент чоловік деколи і проявить себе, іменно коли в його словах і поступках проявляються елементи ужаса, ненависті, садизма і необ'яснимої ненависті до дітей Божих. У посланні апостола Павла к Тимофею, друге послання, друга глава, Павел каже: «Укріпляйся, син мій, в благодаті Христом Ісусом». Так і християни укріпляються в благодаті Христом Ісусом. І каже Павел Тимофею: то, що ти чув від мене при многих свідетелях, то передай вірним людям, котрі би були способні і других научити. Но при сьому ти будеш всегда під боєм. Сей світ з проблемами випускає правдиву інформацію. Наоборот, випускає кругосвітню ложь, обман, нечисть. І этот світ держиться на злі і обмані. Но ти переноси страдання, як добрий воїн Ісуса Христа. Но тут же і відповідь деяким людям, які деколи кажуть, чому Церква зробила так мудро, що не пускає священника, щоб священник мав якусь іще паралельну роботу, наприклад, на производстві або інде. Церква православна знає здавна, що нагрузка на священника, проповідника настільки велика, що священникові ніколи думати, щоб піти, якщо в нього часто буває або кожен день, або через день літургія, до неї треба готуватися. Тому невозможно чоловікові, ходящому на роботу 6 днів, а на себе прийти лише у недільку, то уже пастирем бути не може. І написано Павлом: ніякий воїн, котрий хоче бути воювати, захищати країну, не зв'язує себе ділами житейськими. Він не йде копати домів город або будувати дом, бо він воїн, свій дом будує. Воїн є на передовій. І такий воїн не зв'язує себе ділами житейськими, щоб угодити начальникові. Бо якщо хто й подвизається, то єсть старається, молиться, поклони б'є. Но якщо незаконно буде подвизатися, то не буде увінчений, не буде мати нагороди. Це особое важное предупреждение Павла православні носять у серцю. Вони готові і нині кажуть на руку собі написати, що якщо хто й подвизається, заявляє, що він віруючий, але він незаконно проводить время, він не знає, як реалізувати свою віру. Просто язиком віруючий, а реально безбожник крайній, де ще й ми називаємо таких людей сатаністами, котрі ненавистю нині проявили до церкви стільки, що їм хватить на 1000 років вперед, ніколи перед Богом не оправдатися, откуда і за що у маси людей нині така ненависть до канонічної церкви. Безбожники, сатаністи, то понятно, но ти простий чоловік дома сидиш, до церкви не ходиш і давно не ходиш. Зачем тобі в адрес церкви, якої не ходиш, викидувати критичні зауваження? Трудящомуся земледільцю, каже Павел, первому да треба вкусити від плодів. І розумій, що я тобі говорю, дасть ти Бог розуміння, що благовіствуючий Євангеліє мав би жити, має жити від благовествовання, не зв'язуючи себе як воїн, котрий хоче воювати, а він пішов не на війну, а пішов собі дом робити.
Такоє воїн не може, він мусить бути готовий, деколи в казармі дежурити і чекати команду, коли прийде команда, і бистро, оперативно виступити. Нині, каже Павел, напоминання Тимофею: помни Господа Ісуса Христа, котрий родився от сімени Давида, воскресшого із мертвих по благовествованню моєму, то, що я благовествував, за котроє я не маю нагороди земної, ні одної ми медалі не дали, ні одної якоїсь великої суми не дали ми за те, що я проповідую. А що? За благовествование я страдаю даже до уз, до тюрми. Зато я терплю все ради избранных, обы і вони получили спасение во Христі Ісусі із вічною славою. Вот що чекає нас, вірних дітей Божих, причому іменно проповідники, благовісники будуть в цьому світі особливо під боєм, по принципу «поражу пастиря і розбігнуться вівці». Вот почему усі анекдотики про священників, коміки і нині, коли говорять свої комічні, обов'язково задіти священника православного, уніатського – ні, єврейського – ні, мусульманського – ні, бо ті можуть голову одрізати, а православних можна. Ми ж відповідаємо: Господи, най буде наша душа м'яка до таких людей, бо розуміємо, що наскільки такі люди вже упали, і многі з них вже піднятися не можуть, поэтому перебувають в злі і в злочинах, беззаконіях. Вони так, як от ті вовки, котрі вже чувствують кров, уже там не є здержаності, забувають за собственні рани і собственну погрозу, кидаються на жертву. Будучи вірні одно другому, поважає сімейні відносини, оберігає дітей і внуків від впливу всього світа, ви й туй діти Божі, котрі і в напастях терплять до кінця, бо лиш так поступаючи, хоч будете ненавидимі всіми за ім'я моє, но претерпівши до кінця, той спасеться і буде прикликаний бути наслідником Царства Божого. Амінь.